Вітаю, друзі! Я навчаюся на бухгалтера і вирішив з вами поділитися інформацією, яка, на мій погляд, буде для вас досить корисною. Мова піде про пенсійні плани в США. Підписуючи контракт з роботодавцем, вам буде запропоновано доєднатись до плану пенсійного накопичення. Найпоширенішим є чотириста перший К. Не маю гадки, чому він так називається, але про нього піде мова. чотириста перший план передбачає, що певний процент з вашої зарплатні буде відкладатися на пенсію. І на кожний долар або процент від працівника роботодавець додає також певну частину. Як правило, це один до одного, інколи один до двох, інколи навпаки, один до половини. Давайте розглянемо на прикладі. Припустимо, що ваш річний дохід шістдесят тисяч, тобто п'ять тисяч доларів в рік. І у вас є домовленість, що роботодавець додає один до одного. Ви вирішуєте вкладати два відсотки. Тоді розрахунок наступний. Щорічне накопичення буде від вас тисяча двісті доларів, тобто два відсотки від шістдесяти тисяч. Ну, роботодавець додає знову ж таки тисячу двісті. І всього ви накопичуєте в рік дві тисячі чотириста доларів або по двісті доларів в місяць. Які переваги цього плану? Звісно, це подвоєння від роботодавця, а також відкладення оподаткування. Що означає відкладення оподаткування? При річному доході в шістдесят тисяч, розглянемо найпоширеніший приклад, що ви сімейна людина до пенсійного віку, яка спільно з дружиною подає податкову декларацію. Тоді ваш податок обраховується наступним чином. Перша сума буде не оподаткована згідно таблиці на двадцять третій рік. По вашому статусу це буде двадцять сім тисяч сімсот. Ну і, звісно, сума, що оподатковується, віднімається вже від шістдесяти тисяч, і ми виходимо на суму тридцять дві тисячі триста. Я подаю загальний приклад, тому що є багато нюансів, які впливають на кінцеву суму, що оподатковується, але це так просто для наглядності. І ось тоді, коли ми беремо цю суму, яка оподатковується, і дивимося в наступну таблицю, то ми бачимо, що ця сума попадає в кошик оподаткування дванадцять відсотків.
Тобто ви маєте сплатити дванадцять відсотків федерального податку з тисячі двохсот доларів. Ми говоримо тільки про федеральний, про штатовський поки що не говоримо. Отже, сто сорок чотири долари держава вам фактично відкладує, віддетерміновує, і ви його вкладаєте в пенсійний фонд, і лише тоді, коли отримаєте, тільки тоді за нього дасте податок. Отже, перевага складає в сумі тисячу триста сорок чотири долара в рік при такому пенсійному плану. Далі ми шукаємо в інтернеті калькулятор. Я знайшов ось такий калькулятор точка нет. І пишемо всі ці дані, враховуючи, скільки років нам зараз і скільки років ми плануємо працювати. Наприклад, знову ж таки, найпоширеніший середній вік, який, мені здається, у нас є, це сорок п'ять років людина переїхала в США, планує до шістдесяти п'яти років працювати, так, оці ось суми. І ось скільки вона вкладає відсотків, там процент інфляції ще, ну і ще додається, я тут вказав шість відсотків річного е, зросту капіталу цього, тому що ці гроші будуть вкладені в якийсь фонд, і цей фонд буде також мати якийсь приріст. Отож, при таких ввідних даних за двадцять доларів, за двадцять років по сто доларів щомісяця при інфляції ваш вклад буде складати тридцять дві тисячі доларів, разом з роботодавцем шістдесят чотири тисячі і всього сто п'ятнадцять тисяч доларів ви накопичите разом з цим процентним зростанням. Якщо ви будете планувати ще після цього, як вийдете на пенсію, жити двадцять років, то щорічно ви зможете отримати пенсію в розмірі десять тисяч доларів або щомісячно вісімсот двадцять сім. Я ні до чого не агітую, лише розказую про переваги, які надає цей пенсійний фонд, пенсійний план. Які є умови і ліміти? Перша умова, на яку варто звертати увагу, це так називаємий, так називається vesting time. Що це означає? Що роботодавець не відразу приймає на себе зобов'язання накопичувати разом з вами. Є трьохрічний і шестирічний період цього вир... наділення, скажімо так, наділення від роботодавця. Трьохрічний період передбачає, що в перших два роки в нього немає зовсім зобов'язань, а на третій рік настає сто відсотків значення. Шестирічний період передбачає, що кожен другий, кожен рік, починаючи з другого, він зростає на двадцять відсотків, його зобов'язання зростають на двадцять відсотків. На прикладі це виглядає так в шестирічному періоді, що вклад роботодавця в перший рік буде нуль відсотків і нуль доларів, в другий рік буде чотириста вісімдесят доларів, бо це вже буде двадцять відсотків від суми за два роки, третій рік від суми за три роки сорок відсотків або тисяча чотириста сорок доларів і так далі. І тільки в шостому році його зобов'язання будуть повними. В трьохрічному періоді це буде виглядати таким чином, що перших два роки він не зобов'язаний ні до чого, а в третій рік він видає відразу всю суму за три роки і далі по тисячу двісті доларів в рік буде додавати до пенсійного плану. Умови та ліміти. Другий пункт. Обмеження по віку. Право на отримання пенсійного фонду настає в п'ятдесят дев'ять з половиною років, якщо ви працюєте, і п'ятдесят п'ять років, якщо ви звільнені. Якщо ви захочете отримати кошти раніше, буде штраф десять відсотків від суми отримання. Також варто пам'ятати, що є обов'язок отримання. Тобто першого квітня наступного року, після того, як вам виповнилося сімдесят два роки, якщо ви працюєте, і після того, як ви вийшли на пенсію, ви маєте зобов'язання отримувати пенсію. Інакше п'ятдесят відсотків від проценту обов'язкового отримання. Давайте розглянемо це на прикладі. Раннє отримання. Приклад перший. Вам п'ятдесят років. Ви хочете отримати десять відсотків. Тобто вам менше, ніж вік, який дає право отримати. Ви платите штраф десять відсотків, це тисячу доларів, і отримуєте на руки дев'ять тисяч. Приклад другий, пізнє отримання. Вам сімдесят два роки, і ви забули отримати пенсію, а на рахунку десять тисяч доларів. А ви обов'язково мали отримати три цілих шістдесят п'ять відсотків від десяти тисяч доларів. Ось процент обов'язкового отримання, він є в таблицях.
І в цій таблиці, бачите, вказано, що якщо вам сімдесят два роки, то ви ще двадцять сім років будете жити і отримувати цей фонд. Отож, якщо ви отримали, забули отримати обов'язкове пенсійне забезпечення, то на вас накладається штраф в розмірі п'ятдесят відсотків від триста шістдесят п'яти доларів або сто вісімдесят два з половиною долара. Про це варто пам'ятати. Останнє, ні, передостаннє, є обмеження річного вкладу. За двадцять другий рік обмеження складало шістдесят одну тисячу доларів, але не більше, ніж сто відсотків вашого річного вкладу. Тобто на пенсію ви не могли відкласти більше, ніж цю суму. Якщо вам більше, ніж п'ятдесят років, то обмеження зростає на шість з половиною тисяч і складає шістдесят сім тисяч доларів. Це обмеження розподіляється на роботодавця та працівника. Тобто при обмеженні шістдесят одна тисяча ви можете вкласти максимум двадцять тисяч п'ятсот, роботодавець сорок тисяч п'ятсот. Якщо вам більше п'ятдесяти років, обмеження зросло, ви можете вкласти двадцять сім тисяч доларів в пенсійний фонд, а роботодавець сорок тисяч п'ятсот. Так, тут трошки є помилка. Ось так виходить, чи що? Чи тут більше має бути? Так, ось. Ось знайшов помилку. Ось так. Добре. І останнє. Варто пам'ятати, що при отриманні ваш вклад оподатковується як звичайний дохід. Наразі все. Дякую за увагу. Якщо вам буде цікаво якісь деталі дізнатись, пишіть мені в особисті. Радий буду, буду відповісти. Всього доброго.